Я вирішив повернути Донбас.
Зеленський ліквідував мого помічника.
Он как штаны снял, как вывалил. Я говорю: не-не.
Весело сьогодні в Москві, на мою думку, дуже весело.
Не просто может, друзья, но обязательно будет пытаться это делать.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time.
Усе, що ви щойно побачили, результат роботи штучного інтелекту. Десь більш схожий, десь менш, в якомусь місці правдоподібний, в іншому геть ні. Все залежить від того, наскільки у споживача дезінформації розвинене критичне мислення, який досвід він чи вона мають у користуванні медіа, ну і банально, наскільки хороший у вас зір. А це теж грає насправді значну роль. Тому для когось діпфейки є очевидними, а для когось абсолютно ні. Втім, ми маємо ситуацію, коли з кожним роком, ба навіть з кожним місяцем, якщо не тижнем, діпфейки стають все більш і більш правдоподібнішими і вигадливішими.